Всім привіт! З вами я, Rosava, і сьогодні я буду робити розпакування а, своєї посилочки від Komubook. Якщо ви не знаєте, що таке Komubook, то й зараз я вам розповім. А, це один із проєктів краудпаблішингу, тобто ви заходите на їхню сторінку, а, дивитеся ці книги, над якими вони зараз працюють, і можете їх профінансувати. Відповідно, ви допомагаєте видати книгу і отримаєте її за мінімальною ціною. І ось у другій черзі я обрала собі дві книги. Це фантастика, я б навіть сказала, класика фантастики. І давайте подивимось, що ж тут таке. Штучку, яку можна полопати. Чек. І ось. Отже, дві книжечки. Це Філіп К. Дік «Чи мріють андроїди про електричних овець» та ми Євгенія Замятіна. Почну з Філіпа К. Діка «Чи мріють андроїди про електричних овець». Філіп К. Дік – це відомий американський фантаст. Він написав багато творів і чимало з них екранізовані. Конкретно цей роман представлений у фільмі «Людина, яка біжить по лезу». У Komubook уже виходив його роман «Затьмарення». І у третій черзі вони планують іще один – це «Людина у високому замку». Нещодавно виходив серіал, і він мені дуже сподобався, чому я, власне, вирішила почати читати цього автора. Там розповідається про альтернативне закінчення Другої світової війни, в якій перемогли Німеччина та Японія та поділили між собою світ. Чи мріють андроїди про електричних овець є класикою кіберпанку і розвивають тему стосунків між людиною та технологіями. Що конкретно тут я не знаю, от тільки от з анотації про Ріка Декарда, мисливця за головами, якому дають завдання схопити якусь групу ворожих андроїдів. От, щось буде таке цікаве. Якщо ви слідкували за перебігом фінансування та обговорення цієї книги, то ми, напевно, могли натрапити на цікаву дискусію про те, як все-таки треба було перекласти назву цієї книги, тому що в оригіналі там є слово dream, яке можна інтерпретувати або як снитися, або як мріяти. Тут перекладач обрав варіант мріють, хоча ще, як на мене, третій варіант, чи мрію, чи не мріються навіть, чи сняться андроїди про електричних овець, який, в принципі, захоплює ці, ці два м, значення. До речі, про переклад. Переклав з англійської Тарас Бойко. Нічого поганого про нього я точно не чула, тільки хороше. Тому е, сподіваюся на чудове чтиво. Друга книга – це відома антиутопія Євгенія Замятіна «Ми», яка стоїть в одному ряду з Джорджем Орвеллом та Олдусом Хакслі. Переклад з російської, зараз скажу, Оксани Торчило. Це тут розповідається про математично ідеальний світ з прозорими стінами, в які, через які всі можуть слідкувати одне за одним. До речі, про цю книгу розповідала на своїх лекціях Галина Глоць, і оскільки у нас зараз такий антиутопічний бум, то, я думаю, ці лекції ще будуть тривати і в Києві, і по літературних фестивалях, тому якщо ви або там мешкаєте, або їздите, то неодмінно слідкуйте за цим. До речі, про переклади з російської. Я вважаю, що це дуже потрібна річ, оскільки таким чином відбувається міжкультурний діалог, і щоб там не казали, українська культура та російська культура досить різні. І, наприклад, якщо вивчається російська література у школах, то також має бути переклад. Тому що, ну, звісно, читати в оригіналі це святе, але все одно переклад обов'язково має бути. Звісно, людина сама вільна обирати, якою мовою їй читати, якою їй ближче, однак я буду знайомитися з цією книжкою в перекладі. Побачимо. А взагалі за останні два роки вийшло чимало антиутопії, а саме її класики, починаючи від відомого роману Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, і ще можна далі продовжувати. Це особлива подяка видавництву Жупанського, яке активно видає цей жанр. Цей роман Джорджа Орвелла вийшов у перекладі Віктора Шовкуна. Також були такі перекладацькі пристрасті потім. Далі у видавництві Жупанського ще вийшла антиутопія шведської письменниці Карін Боє «Калокаїн» та Буалема Сансаля дві тисячі вісімдесят На цій книзі я зупинюся детальніше. Якщо чесно, то початок дуже нудний. Перші вісімдесят сторінок отак просто продираєшся через них, і я вже втратила будь-яку надію, що я цю книгу дочитаю. Але не дарма ця книга отримала гран-прі, тому що з другої частини починаються більш цікаві речі, і за головним героєм, за його розвитком слідкувати стає дуже цікаво. Перша книга – це такі просто описи про ісламського світу, де все погано, де людей захопила релігія, і от просто без діалогів, без нічого, це нам розказується про устрій цієї системи, це дуже важко. Тому, якщо ви не готові до такого, то я не рекомендувала б читати вам цю книгу, але якщо ви готові витримати перші нудні десятки сторінок, то я вам обіцяю, що далі буде вельми і вельми цікаво. Переклад Петра Терещука дуже якісний, тому якщо ви цікавитесь антиутопіями, то можете розглядати як варіант ще й цю книгу. І як вінець цього антиутопічного буму, то до форуму видавців вийде ще й роман Олдоса Гакслі «Який чудесний новий світ» у перекладі Віктора Морозова. Це спільний проект Вавилонської бібліотеки та видавництва Старого Лева. Тому, якщо ви ще не читали, то шукайте вже скоро. На цьому все. Напишіть мені у коментарях, які з цих книг ви читали або хочете купити, та яке ваше ставлення до антиутопій взагалі. Всім вдалого дня і читайте побільше книг!